Доброго дня, любі діти! Сьогодні з вами продовжуємо працювати над проєктом «Гра на уважність». Суть гри полягає в тому, що об'єкти з'являються на сцені в різний час, різного розміру та з різним налаштуванням. Якщо об'єкт натиснено, то змінюється змінна рахунок на одиничку. Гра триває тридцять секунд. По завершенню проєкту з'являється об'єкт, який повідомляє про кількість набраних балів та про те, що гру завершено. Отже, ми з вами виконали вже першу частинку, додали шість різних об'єктів і налаштували їхню появу в різному місці сцени з різним розміром через різні проміжки часу. І сьогодні ми з вами працюємо над другою частинкою проєкту. А саме, нам потрібно запрограмувати об'єкти таким чином, щоб при натисненні на об'єкт, саме на об'єкт, у нас змінювалося значення змінної на одиничку. Отже, давайте розпочинати і будемо працювати. Свій проєкт я вже завантажила і буду створювати скрипт. Отже, перейшла на перший об'єкт і обираю команду, коли спрайт натиснуто, значення змінної буде змінюватися. Оберу ось цю команду і ось тут оберу значення спіймав, або рахунок можна назвати цю змінну, буде змінюватися на один. Причому, коли я натисну на об'єкт, мій об'єкт повинен сховатися. Тому обираю ось ще цей блок. Запускаю і буду дивитися на яблучко. Отже, коли я натискаю на банан, значення не змінюється, але коли я буду натискати саме на яблучко, значення моєї змінної змінюється. Тобто проєкт на цьому етапі працює. В подальшому цей скрипт нам необхідно перемістити на інші об'єкти. Отже, затискаю і переміщую на апельсин, на банан, на полуничку, кавун, і ось такий пончик. Ходжу на апельсин, і мій скрипт розташувався зверху на тому, що був доданий раніше. Я їх трішки ось таким чином перетягну двічі. Так. Далі запускаємо наш проєкт і будемо дивитися, тестувати. Так, дійсно, коли я натискаю вже на різні об'єкти, мій рахунок змінюється. Так, зупиняємо. Але коли я кожного разу запускаю свій проєкт, мій рахунок не обнуляється, а додається значення до попереднього. Тому нам необхідно з вами вибрати один будь-який об'єкт і додати команду, яка буде обнуляти наш рахунок. Ця команда буде надати значення змінній спіймав нуля і розташувати її ось для цього скрипта, коли натиснуто на прапорець, значення змінної буде дорівнювати нулю. Натискаю, запускаю і бачу обнулення свого рахунка. Отже, клацаю і отримаю результат. Але це ще не вся гра. Виконаємо наступну частинку гри, а саме запрограмуємо таймер. За умовою задачі таймер, гра у нас іде з вами тридцять секунд. Тому оберемо певний об'єкт, наприклад, яблучко, і на цьому об'єкті я буду створювати скрипт для таймера. Отже, запрограмуємо таймер. Події, коли натиснуто на прапорець, мій таймер прийме значення тридцяти. Надати значення таймеру тридцять секунд. А в подальшому через кожну секунду вкладка керування значення таймера буде зменшуватися на мінус один. Змінити значення на мінус один. На мінус один.
Запускаємо наш проект і будемо дивитися, як він працює. Таймер почав працювати, так? Але спрацював лише один раз. Тому до ось цього скрипта нам необхідно з вами додати команду, яка буде зациклювати, тобто повторювати ось ці дії, чекати одну секунду, змінити таймер на один. І для цього ми використаємо з вкладки керування подію, яка називається «Повторити до». Ось так. Повторити до того моменту, поки таймер не прийме значення нуля. Тому ось в цей блок ми перейдемо на вкладку «Оператори» і використаємо змінну таймер дорівнює нулю. Отже, допоки таймер не буде дорівнювати нулю, ми будемо виконувати ось ці дії. Запускаємо наш скрипт, бачимо, що таймер змінюється, а проєкт наш з вами працює. А для того, щоб протестувати проєкт, на першому етапі ви можете ось це значення зробити, наприклад, десять. І потім, тестуючи цей проєкт, вже перевіряти, і це займе у вас трішки менше часу. А от вже наприкінці гри ви можете поміняти це значення на тридцять. Отже, наш з вами таймер працює. І переходимо до нашого підручника. Ми з вами практично завершили третю частину нашої програми. Але коли таймер, давайте ми з вами ще раз запустимо і подивимось, коли таймер відпрацює задану кількість часу, то ми бачимо, що він надалі вже не працює, приймає значення нуля, а наші об'єкти, спрайти все рівно з'являються. Отже, об'єкти повинні дізнатися про те, що час вже завершено, і ми вже не будемо грати цю гру. Для цього, щоб це зробити, ось сюди потрібно додати блок, який називається «Оповістити повідомлення», тобто пов'язати два спрайти. Оберемо, обираємо «Оповістити повідомлення» і будемо додавати нове повідомлення «Гру завершено». Гру завершено. Натискаю «Гаразд». Отже, Якщо після завершення скрипта буде повідомлення «Гру завершено», то деякий спрайт повинен це повідомлення отримати. Тому, так як ми зараз на першому спрайті, коли я отримаю повідомлення «Гру завершено», цей спрайт повинен зникнути і більше не з'являтися. Переходжу на вкладку «Вигляд», обираю «Сховати» і, і на вкладці «Керування» оберу команду «Зупинити все». Але я не можу зупинити всі скрипти, тому що якщо це відбудеться, то рахунок мені ніхто не розповість. Тобто цього елементу гри не буде. Тому замість зупинити все, ми обираємо інші скрипти цього спрайту. Затискаємо і після цього запускаємо нашу програму, тестуємо, дивимось, як це буде спрацьовувати. Після завершення нашої програми ми бачимо, що з'являються об'єкти, але яблучко не з'являється. Тому ось цей скрипт ми перетягуємо на апельсин, банан, полуничку, кавунчик і на ось такий пончик. Трішки поправимо і подивимось ось таким чином. Запускаємо, тестуємо, дивимось. Час ми з вами змінили для тестування. Рахунок. Дивіться, у мене таймер зупинився і жоден скрипт зараз не виконується. І після цього ми можемо з вами перейти до четвертої частини, а саме до оголошення результатів гри. Для цього нам потрібно додати спрайта, який буде оголошувати ці результати. Я оберу ось таку дівчинку, ви можете обрати спрайт за бажанням. Отже, коли дівчинка отримає повідомлення про те, що гру завершено, вона повинна з'явитися на екран. Тому, коли спрайт обираю, вкладка «Події», коли я отримаю гру завершено, Дівчинка з'являється в початкових координатах і буде говорити рахунок. Обираю говорити. І ось сюди додам змінну рахунок. Але для того, щоб поєднати, да, два речення, два значення текстових, оберу рахунок, поставлю пробіли ще один і додам значень змінна спіймав. Отже, запускаю гру і бачу, що дівчинка моя тут мені трішки заважає, коли з'являються спрайти, тому що вона постійно знаходиться тут, але рахунок вона говорить все ж таки. Тому додам ще один скрипт, який дозволить приховати цю дівчинку, коли буде натиснуто прапорець. Ось так сховати. Отже, тестуємо нашу гру. У нас є час, у нас змінюється змінна спіймав, і дівчинка видає певний рахунок. Гру завершено, ми з вами її створили. Єдине, що ось тут наприкінці проєкту змініть час на тридцять секунд. Після цього цей проєкт ви можете вивантажити на ваш комп'ютер та надіслати вчителю. Сподіваюся, вам сподобалася ця гра і ви відпрацюєте свої навички на уважність. На цьому говорю дякую за увагу та до побачення до наступної зустрічі!